Всім доброго дня. Доброго дня или вечора. Як в предыдущому ролику я обіцяв показати вам внутрішнього святого оприскувателя. Не вспіваю. Робота постійно доганяє, а старость на п'яти наступає. Так що <laughs> нічого не зробиш, треба з цим якось боротися. Так, що почнемо? З бачка. От такий бачок. От такий бачок. Це бачок, це тут два бачка. Це со стиральної машинки. Со стиральної машини. І от я їх от обрізав. Со стиральної машини. Тут зрізав верхушку, верх зробив, а тут обрізав оці лишні дирки, щоб їх менше було заварювати. Як я заварив? Сложно було, звісно, заварити бачки со стиральної машинки. Звісно, воно матеріал сильно тонкий. Що я придумав? Я думав їхати шукати імпортні електроди. Ну, треба ж якось заварити. Поїхав аргоном. Аргон закатав там хорошу таку ціну, що лучше без бачка вже якесь корито повішати, поставити. Пішов до полуавтомата. Нема в нього балона з кислотою чи що там. Ну, рішив сам. Позвонив другу, він працює на ринку. Каже: "Давай я тобі вишлю електроди". Які? Моноліт. Я говорю: "Та ні, монолітом не завариш їх. Куди тут заварити, така тоненька стінка?" Ну, ти все-таки попробуй. Так, вислав він мені електроди і думаю, як же ж їх заварити. І я почав согнув уголком одну сторону. І согнув, отак уголком согнув. О. Одну сторону, втору сторону, попідганяв всі чотири сторони. От так. От. Обігнув їх. І струбцинками поприжимав. І думаю, попробую ці електроди. І що ви думаєте? <laughs> Дійсно варять. Варять, ще й хорошо варять.
От електроди. Моноліт. Моноліт. Осталося в мене ще тут штук 15. Дійсно, вони варять не хуже імпортних. І прихватками. Точечно, як говориться, точечно. Раз, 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 пішов, пішов. І, во-первых, не тріскає. Тільки остило минутку, таке тріс, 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 і шлак відскочив. І виходить ровненький, ровненький, красивий, красивий шов. От я зараз пробував на жестянки, як ви бачите, і не толстий шов, рівненький. І не треба оббивати, воно само відлітає. Так же з цієї сторони. І рівно, рівно заподлицо даже от заварилося. І навіть на цю сторону перейшло з двох кусочків. Так що от, рекомендую. Рекомендую. Ну, прийшлося горловину варити. Був в мене такий виточений флянчик, думаю, привару до флянчика цю тут горловину, вона має тут 3 мм, а це міліметр, а може й нема міліметр. Ну, думаю, буду більше брати на горловину, і я його заварю. Тільки почав варити, вроді то виходить. Потім почало воно вести, тому що сильно тонкий при нагріванні почало воно вести, вот эти, робити такі ями, і получалися дири. І тоді прийшлося мені як автогеном ставити електрод. От. Ставить, де велика дирка, електрод, і електродом по електроду приварувати. І отак я його заварив. А лучше треба було, був вже флянчик, просверлити дирочки, резинку підставити, і була то, що треба. От такий в мене получився хороший бачок. Хороший, то, що надо. И, во-первых, с креплением. Вот. Четыре дырки. Вот. Вот они цепляются сюда на уголочки і цепляються. Так. З цієї сторони вже було отверстие. І тут я зробив, прикрутив сюди уголок. От. І сюди обратка йде. Ну, можна закрити кран на подачу, відкрити кран на обратку, і воно перемішує у баки. От. Також тут же був такий отвод, поставив резиновий уголок. О, і бачок получився То, що треба. Так. А тепер по бачку. Начав я думати, що ж помпу поставити. Зараз покажу в гаражі. Скільки я цих помпів вже понаходив. І таку помпу, крильчатка, насос. Во. Ну, тяжелый, и во-первых, и избыточное давление буде постоянно. Надо буде його пускати через обратний, через мішалку, щоб мішало. Ну, теж неплохо. Ну, сильно получилася велика конструкція, не було куди його засунути. Не хотів розширяти цю тачечку. Потім такий в мене мембранний. О, одна мембрана тут. О. Ну, треба робити було корпус, подшипники. А все, як говориться, нема время, робота доганяє. Ну, ще такий ще варіант в мене був. О, з вентилятором, теж неплохо. О, тут крутий вентилятор, вращає, кидає. І тут помпа знизу, внизу, от, водяна. Тоже неплохий варіант. О. Ну, знайшов я в себе помпу. Водяна помпа Mitsubishi Lancer вроде то. Зараз я вам покажу. О, рішив я зробити з неї насос. От. От получилась така конструкція. Звідси йде, якщо треба на мішалку, перекрив от кран. Перекрив кран на подачу, йде на мішалку, перемішує раствор. Надо на подачу. Мішалку закрив, кран от. Ще синій камінь не вийшов. От, перекрив кран і на подачу йде. Так, зараз я. А. Тут должен був стояти кран, не поставив, тому що опять треба було куди-то уходити. Місце, не вистачає місця. Поставив тут сеточку таку. О, фільтр. Раз. Що вийшло, що раз забилось. Забилось раз. О, і тут появилась проблема, як же його відкрутити, тут же ж вход, і потече все ж сюди на землю. То я зробив з амортизатора резину таку, втулку резинову, і через это, Через горловину відкрив і посадив на длинну палку таку. І якраз сюди раз, перекрив ход. І можна вже знімати, чистити сіточку. Так і другі препарати вони не будуть забиватися. А забиває синій камінь. І сильно, сильно отут, як сметаною, облажує його, приходиться, ну, раз тільки забило. За 4 дня, які я працював, тільки раз. Раз воно забило. Зараз ми розберемо. Я вже тут повідкручував. О, ну, я посадив її на герметик, прокладку тут не ставив. Зробив з текстоліта пластину, в станку проточив. Зараз попробуємо її розклеїти. О, пішла. О! От така в нас помпа. Одно плохо, що вона металічна. Металічна крильчатка. І що хорошо, що перекриєш кран, крутиш, нічого не рве, вона собі качає, перекачує і ніяких последствий. Ну, зараз покажу крильчатку. Найшов з Рено така крильчатка. Дуже вона хороша, удобна. Ну, попробую її випресувати звідси, щоб напресувати сюди. І цю звідси випресувати, щоб поставити цю крильчатку. О, і тоді б вона була вічна і їздила. А ця металічна, ну, промивати, зараз вона не промита, я не промив. А погода така вся. Все, дощі, всю неділю дощі, даже вон в огороді трактор стоїть, сняв колеса, поставити нема як, тому що болото там. <laughs> Так і стоїть. Забортував його, заклеїв. Ну от, от така у нас крильчатка. Візьмемо звідси, з цієї сторони. О, купив такий штуцера з буртиком. Тут станком проточив і тут трошки вибрав. Тут теж поставив їх. І получилась така неплоха в нас конструкція на болтиках. Герметик на герметик поставив, посадив і все. І ганяє. Виточив шківочок, приварив його до флянчика, прихватив тут в чотирьох містах. І працює, працює хорошо. Ну, Мені що не нравится, що мотор. Мотор, во-первых, все це крутиться, ремішки тут крутяться, натяжний ролик, от, натяжний ролик, ролик натягується рычагом. От він. О. Ну, коли не замітиш, тут же ж треба быстро, быстро працювати. Коли не замітиш, попадає десь возле ремішка или на шківок, і з тої сторони <laughs> протирає дирку. От. Одно, що плохо. Так що я в наступному відео покажу, поставлю вже этот, поставлю электрический насос. От він тоже хорошо працює. У мене вже оприскуватель років 20. І за цих 20 років я раз поміняв насос. О, це насос на 6 ампер, 12 вольт. О, качає 6 літрів в минуту і 0,9 ампер, не ампер, а давлення давить. Так що в наступному відео вже будемо працювати на електричному. І поставлю два акумулятора по 8 ампер, буде 16 ампер і хватає на цілий день. О, і не треба, щоб цей мотор тарахкотів, щоб голова квадратна була. Так що це по цьому оприскувателю. Так, і ще одно в поле виїхав. Звісно, зробив оце переднє колесо. Воно тут на твердому хорошо повертається. Ну, як замітив, хорошо підмітив подписчик, і хто дивився, написав мені коментар, що треба зробити, щоб руль повертав. О, ну, я коли вже там працював на полі, то я зрозумів, що треба вже робити щось по-другому. І от зробив таку, вже підготовив. У наступному відео буде вже з цим колесом. От, пішов чермет, знайшов колесо заднє, диск з мопеда проточив, поставив подшипнички. Тут теж заварив втулку, завтулив, поставив подшипничок. Це буде переднє колесо. Переднє колесо.
О, таке колесо. І знайшов таку вилку, розширив її, тому що не влізе мопедовське в коле велосипедну вилку. О, проточив такий вал з бочоночком і виточив таку втулку, до неї буде приварюватися ця вся конструкція. О, буде тут така свару наподобі щось якогось кронштейна, і сюди буде цеплятися руль. І буде повертати. Тут гайка закрутиться і все. І він буде вращатися на ці штуки. Звісно, можна було б і поставити такі колеса. О. Отакі колеса можна поставити. Ну, сильно широка получається конструкція. Є мотори. Мотори є, електро. Можна зробити, щоб їхало. Само їхало. О. Ну, це получиться сильно довго. Нажав кнопку, воно ж поки під'їхало. А так быстро раз протягнув, там 5 метрів чи скільки, чи 4, і пішов далі працювати. Тому що треба швидко, швидко, швидко все робити. А це поки постоїть тут до лучших времен. Це по цьому оприскувателю. От з цими колесами, як мені внук подарив цю машину, корпус он там на детську площадку піде. На детську площадку стоїть без колес. Так, от така вийшла у нас тачка, зварив таку корзинку. Корзинку сюди вставляється оприскуватель. Тут наподобі третьої ноги, подставка третього колеса, подставка. О, вставляємо сюди. Вставляємо сюди. Отак. Оприскуватель. О. О, і погнали. Легко, легко і дуже удобно. Не треба таскати на плечах, сильно, сильно тяжко. Тяжко носить, знаходишся за цілий день і ще зверху груз. Тяжело. Так, що тут у нас? Шланг.
Шланг водопроводний. Вот. Тоже удобне, все закручується, розкручується. Купив таку трубочку. Купив таку трубочку. Ну, звісно, вона попрацювала в мене де-то час. І потім вся розсипалася, як говориться. Отут, де закручується, вона просто туди забита і все. І вона була з трьох кусків. Тут теж соединитель, теж бронзові такі штуцерки. От що від неї осталося, це третя часть. Вот это. Все. Это все я замінив. Тут стояв бронзовий такий розпилитель, але він для синього камня не підходить. Тому що він забиває. Ось такий з завихрителем, як по спіралі. Він йде хорошо і хорошо, от, хорошо розкидає, розпилює. Отлично розпилює. О, і викидає достатньо хорошо. О. Була в мене така, знайшов таку нержавеючу трубку длинну, цельну, забив сюди в бронзову гайку сюди, від этого, що від цієї трубки осталась тільки ручка. Хорошо, що вона хорошо працює, ще не потекла. Скільки раз я включав, виключав, бо є такі, що попадають, разів 10 нажмеш, виключиш, і воно вже по руці тече. Ну не тече ж. І я з тої сторони її розвальцював чуть-чуть, посадив эту прокладочку, не тече. Не тече, зовсім не тече. Тут, як я соєдинив отут, без різьби, без нічого. От кусок, 4 сантиметри. Найшов сверло по розміру. О, і той тупою стороною, де зажимається патрон, сюди його трошки старе сверло, і туди бив чуть-чуть, і на наковальні по кругу роздавав. Роздавав, роздавав, ну пройшов десь 4 сантиметри. І забив сюди в цю трубочку, яка була. І тут залив клей секунда. О. 4 дня відробила, ніяких проблем. О, так що по трубочки, от, то, що треба, високо, високо достає і подальше від раствора, від струї. О, ходиш. Ну, теж за цілий день намахаєшся цією, <laughs> сильно, сильно болять руки. Так що, о, тече все, з трубки витікає.
Не вспів перемити його все. Треба було перемити цей агрегат. Так що, благодаря, що є в мене токарний станок, покажу. Токарний станочок. От, благодаря йому я можу щось виточити. Железо насобирав тут, всякого є з чого проточити. Ну, станочок неплохий. Ну, якщо працюєш, щось робиш, то треба пару раз міняти кулачки обратно, тому що патрон на 160, на 160 не все влазить. О, якусь шайбу или ж якусь пластину розточити треба, то зняти, то поставити. Ну, в общем, такі діла. О, і хочу поблагодарити своїх підписчиків, що ви дивитеся. Спасибо вам. І поблагодарити і вновь підписавшимся підписчикам. Я дуже благодарний. Підписуйтеся, дивіться, і буде інтересно. Все, пока, до наступного відео.